Доброго ранку! Відважні й мужні воїни в перервах між важкими боями й обстрілами ще й встигають піднімати нам дух своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики зе ес у. І для початку вітання всім від українських бійців, прямісінько із передової.
Доброго ранку, Україна! А знаєте, що буде скоро? А скоро буде Jingle Bells.
Той випадок, коли ти міцний, як скеля, тридцятивосьмирічний воїн, але так хочеться до мами.
Хай мама почує, хай мама знайде, хай мама мене відсіль забере. Так не буває на світі, що плакали тридцятивосьмилітні діти. Мама.
І жоден ворог не пролізе, коли кіт Васька на посту.
Васька!
Коли дівчина сказала воїну, що любить хлопців, котрі качаються. Які питання, крихітко? А чи любите ви мандаринки так, як їх полюбляють наші захисники на нулі? Особливо взимку.
Дивись, ти там хотіла мені мандаринок передати, в мене є. Отакі от. Заморожені.
Коли нарешті прийшов підписувати рапорт про відпустку до командира батальйону, а там уже до тебе хтось зайшов. І чому тих командирів всі так бояться?
Г, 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 Г.
Нова розробка зе ес у або не жартуйте краще з бойовими собаками, яких військові носять із собою у мішечку.
Братан, дай магазин. Ти зарядив, ні? Магазин сюди. Бігом.
Чи бачили ви коли-небудь двобій бойових котів прямо на плечах у військового? В зе ес у і не таке побачиш.
Тим, кому набридли донати, присвячується. Ну а ще тим, кому погода за вікном не до душі.
Ні, в мене бронельот.
Дякуємо вам, наші герої! Слава Україні!